П'ять старовинних споруд Тернополя – це Надставна церква, церква Різдва Христового, архикатедральний собор, замок Тарнавського та Старий ринок, з'єднані між собою підземними ходами. Про це кажуть науковці, історики, активісти та додають, у центрі цього п'ятикутника, а це сучасний Майдан Волі, знаходяться загальні зали вмістимістю до триста осіб. Саме тому з міркувань безпеки на цій площі ніколи нічого не будували. А це підземелля, яке знаходиться під сучасним архикатедральним собором Тернополя. Його виявили у дві тисячі шостому. Тоді розчистили проходи, відновили освітлення, опустили на півметра ґрунт. Є припущення, що у довоєнні роки тут був крипт для поховання мощей святих і мучеників.
Свого часу мені вдалося поспілкуватися із жіночкою такого дуже похилого віку, яка розказувала, що після війни вона попадала в захристя, коли було відкрито, це вже радянські часи, післявоєнні, вона попадала в захристя і побачила відкриті двері. Це було дивно, чому двері були відкриті в захристя з боку е- архіву. Вона зайшла буквально там, може, на якусь півхвилини і налякалась тим, що там були виставлені старі труни. Десь в кількості п'ятнадцять, там, двадцять штук. Ну і після того вона втекла просто звідти. Але от таку згадку вона мені переказала. І в мене є такий собі здогад, що це, можливо, винесені були труни із крипт цього храму.
Тунелі заввишки два метри і шириною подекуди три метри. Їх стіни обкладені дуже міцною цеглою. Технологія зведення та походження матеріалу подекуди камінь, подекуди цегла дозволяє історикам припускати, що тернопільським підземеллям понад триста років.
Це феодальний час, це час постійних війн, страху і можливість забезпечити якісь можливості для відходу при наступі. Так, перший раз, потім переховування. В першу чергу, я думаю, через міркування збереження життя будувалось підземелля.
Найбільш дискусійним є питання існування ходу від Тернопільського замку по підстав до парку Загребелля, розповідає активіст Андрій Кір, який ще минулого року зареєстрував петицію на сайті мерії міста щодо дослідження підземель.
Одні кажуть, що перед тим, як створити озеро, Ян Тарновський зупинив води Серету, проклав підземний хід, тоді річку пустили далі. Інші згадки є, що в воєнний період гарнізону німецькому, який базувався в Тернопільському замку, підвозили боєприпаси таємно, можливо, також через підземний хід. З іншого боку, науковці кажуть, що це практично з області фантастики, тому що там такі ґрунти, що підземні ходи не могли бути в прин-, не могли існувати в принципі. Імовірно, що підземний хід з замку в бік річки існував для того, щоб, якщо була облога, люди мали доступ до води.
Дослідження та відновлення підземель може кардинально змінити історію заснування Тернополя. Якщо науковці доведуть, що підземеллям насправді понад три сотні років, офіційна дата заснування Тернополя тисяча п'ятсот сороковий рік не відповідатиме дійсності.
Дуже м, е, сумніваємося, що все-таки тисяча п'ятсот сороковий рік – це рік заснування нашого міста. Це перша офіційна згадка і надання привілегію на створення міста. Але ми розуміємо, що місто не створюється зазвичай в чистому полі, воно на місцях попередніх поселень. Тому, власне, і на карті тут відображені, м, скажімо, м, можливі місця розташування поселення до тисяча п'ятсот сорокового року, тобто до дня офіційного, офіційної дати заснування нашого міста. А це вже може змінити повністю погляд на історію і міста, і цього регіону.
Наразі у Тернополі працює наукова експедиція. До роботи активно долучились активісти. За допомогою спеціального обладнання георадару, яким уже працюють, науковці зможуть побачити пустоти під землею на рівні до двадцяти п'яти метрів. Досліджуватимуть й будинки, які знаходяться над підземними переходами, оскільки деякі з них осіли та потріскали.